Сьогодні до нашої бібліотеки завітала жителька села Губчі Троян Світлана Іванівна, вчителька історії, яка є носієм, збирачем традиції нашого села.
Шановні односельчани, жителі села Губчі, які є зараз в Губчі, яких життя розкидало по всьому світу, по Європі, по Америці, по Азії, Австралії, куди тільки не закинуло жителів нашого села. І мені сьогодні хочеться привітати вас всіх, хто мене знає, хто не знає, з новим 2025 роком. Побажати вам в першу чергу миру, до якого ми всі прагнемо, якого ми всі хочемо, здоров'я, щастя, успіхів вам у вашому житті. І ось в честь Нового року я хочу вам розповісти про деякі традиції, які притаманні були з давніх часів для жителів нашого села. Кожне село, велике, невелике, має свої певні традиції. І в нас завжди на щедрий вечір, на Маланки, село готовилось заздалегідь. Особливо була дуже нещаслива, бурхлива доля в горобців, тому що хлопці цілий день ходили попід стріхами, ловили горобців, тримали їх у кишенях, за пазухою, бо перед ними стояло велике завдання — пустити горобця дівчатам. І якщо той горобець, який його пустили хлопці, сяде на покуті, на ікони, які висіли в кожній хаті на покуті, значить, дівчина, яка живе в цій хаті, обов'язково в цьому році вийде замуж. В той час, поки хлопці ловили горобців, дівчата збирали попіл, збирали зеленьку. В крайньому випадку я з свого життя пам'ятаю, ми збирали чорнило, тому що ми в школі ще писали простими ручками, вмочали в чорнило. Для чого? Для того, щоб пересипати тих, хто вже зустрічався, хлопець з дівчиною. Ну, були різні ситуації, часом і так як Ну, завжди є. Чоловіки могли скакнути в гречку. І ось тих саме таких зрадливих чоловіків ми старалися перелляти чорнилом, перелляти зеленькою, бо попіл легко засипався снігом. А чорнило довго не можна було знищити. І завжди було видно, ага, ось тут проживають трошки грішнички, як можна по-нашому сказати. Ну, дівчата ще також заздалегідь готовилися і обговорювали між собою, кого з хлопців треба вкрасти фіртку, кого ворота, як нашкодити кому. Ну, а хлопці, приходячи до хати, никали очима по ліжках, бо де там по чому, щоб тихенько під пахву ще й забрати маленьку вишиту подушку. Тому що в кожній хаті тоді дівчата займалися, вишивали, і маленькі подушечки були завжди. Де подушку, о, це вже така була лафа для нього, то він вже так чванився, бо ж стояли і сікли, а сім'ї ж тоді були великі, це ж не то, що одна баба в хаті.
Ну.
Це мати стоїть, дивиться, якщо прийшли пускати горобця і так далі, бо ті вже шарять очима, щоб вкрасти, щоб вже забрати, щоб завтра ще могли, бо за горобця один, за подушку другий, за фіртку третій, це можна зо дві неділі гуляти на ці дві-три бутилки горілки. І ось і подушечка, і фіртка вкрадена, і горобець пущений, все це завершувалося спільною гулянкою. Но, правда, гулянки тоді не були такі, як зараз, коли видно, що гуляють. А тоді просто це було зібрання, веселість, радість для молоді зустрітись, поспівати, потанцювати, тому що обов'язково в гурті хлопців була людина, яка дуже гарно грала на гармошці. І без неї не обходилося ні жодне ось таке відповідь. І ось прийшов щедрий вечір. І починається шорох по селі. В деяких сім'ях, наприклад, і в мене, то чоловік відповідно знімав фіртку і ховав в хлів, бо знав, що прийдеться за неї виставити не одну бутилку горілки хлопцям чи дівчатам, хто там, дивлячись, забере її. А другі сторожували ворота. От, наприклад, випадок з моєї молодості. Ми з дівчатами рішили вкрасти фіртку Чернеги Івана. Ні, Приймацька, Козині, там він на тій вулиці жив.
І ми стоїмо на дорозі, а одна Надія Рудик, якщо вона мене бачить, чує, то вона згадає цю ситуацію. Ми стоїмо, а вона каже: «Я піду подивлюся, чи є, щоб не йти туди дурно, чи є ворота». Підходить, підходить, стоїть якась жінка, і ворота є на місці. Вона до неї: «Що, ще не вкрали, ти вже готуєшся вкрасти?» А то, виявляється, мати Іванова. Вона як сказала гарні слова Наді, то ця Надя, дивимось, біжить, сніг летить вище голови і тікає, а за нею хтось біжить. «Надя, що таке?» «Ой, тікаймо, бо то, каже, мати стоїть Іванова, зараз вона нам дасть ворота і хвіртку, все разом взяте». <laughs> В общем, в цей час, коли одні ходили крали, коли пускали горобці, в певній хаті, ну, в різні роки, в кожній різній хаті. Ну, саме частіше ми збиралися в хаті Ясенчук Віри Степанівни. Там якось так нас приймали завжди. Там уже мама готовила страви, які мала поставити нам на стіл. А піч палити, то в основному батьки це займалися, значить, варили там ту потравку нам, якщо збиралися, ми мали десь погуляти, пирогів пекли. То в основному пекли, ну, з картоплею, з солоним сиром пекли, сир завжди солили, з капустою. Капусти ж тоді було в достатній кількості, вона родила і гарна була по городах. Та й в колгоспі було, що звозили кагати, худобі згодовували. О, капуста смажена, пироги були, буряки ці з сушиною, сушину сушили свою, ну, в основному яблука і сливки сушилися. От, бо вишня щось якось вона більш сочна така, а то яблука, грушки, та й таке. Правда, тоді вони були не такого мали різноманіття, як зараз готуються. Вони були, ну, обрядовими, це кутя, яка була завжди. Наварені вареники часто не бабою Оленою, а хто-небудь з нас приносив у мисці готових. Напечені пиріжки теж міг. Ми часто вечері ці влаштовували з принесеного. Один несе той, другий несе той. І такі в нас були традиції, що ми не звертали на це уваги. Холодець, ну, що там ще, картопля варена. Якщо в когось доїлась корова, значить, приносив сир з сметаною, тому що в цей період якраз корови запускалися і молока часто густо не було.
І це все було, що, ну, компот зварений обов'язково. Мав то, но горіхів.
А мак сіяли?
Мак сіяли в колгоспі, маку було море, тому що поля засівалися багато гектарів маком. І мак мали всі, і вдома сіяли, і в колгоспі був мак. То мак був, ну, горіхів в Губчі, от Губчі, чогось не було. Зараз, коли не подивишся на любе обійстя, повно горіхів. А тоді ще мої діти ходили в Стецьки за горіхами, бо в Губчі їх не було. Оце було їх один, два, і то дуже-дуже мало. Да, а зараз їх куди не кинь, то горіх. Хай ладиться скрізь, на роботі, в родині, щоб радісний настрій у серці не згас. Все світле та гарне, що треба людині, нехай неодмінно приходить до вас. Хай щастя приходить і ллється рікою, хай горе обходить завжди стороною, хай доля дарує вам довгі літа, а в серці завжди хай живе доброта.